Я думаю. Все прекрасно. Бонасера, сеньор. Привет. Я б хотів скасувати своє бронювання. Щось сталося? Ми ж обоє знаємо, що сьогодні все пройшло не дуже. Що відбувається? Вона тільки ну була тут, а зараз її тут нема. Я б на вашому місці насолоджувався сплаченим турпакетом сам. Весільна подорож? Весільна подорож. Відпустка. Яка різниця кайфує? Тут зайнято. Ми знайомі. У вас пакет весільна подорож. А де друга половинка? Це особисте, що вона не прийшла. Гей, скузі можна нам усе це? Йому знадобиться. Наречена кинула. Та… Та ні, ні, я вам такого не казав. Я Клаудія. <клес> У тебе гарна зачіска. Це йому не допоможе. Йому потрібне зцілення. А ти з тих хлопців. Як це розуміти? Ти знаєш про що я? Як вас звуть? Мед, а ви. Кафе дель соле. Ні-ні, я просто намагався пожартувати. Продовжуй. Це що метів? Авто позад красу не скам'ят. Давай метів, вперед! Маті, пора тобі узнати, треба перегортати сторінку. Але я кохав тільки її. Не хочу починати спочатку. А ти спробуй, не бійся. Ти поцілував її? О, так. Я просто. Mm? Бачиш, усе просто і я не кусаюсь. Їду на концерт, маю зайвий квиток. Хочеш зі мною? Так. Не зупиняйся, друже. Що скажеш? Тут прекрасно. Колись треба повернутися. Та нині. Тебе щира на футболці. Люблю його музика. В людини є свої вподобання. Та ти старий вже, а ти стар-персережка. Це його вибір. Ніби він якийсь пірат чи може бабуся. Холостяк в Італії. До дня всіх закоханих у кінотеатрах з 12 лютого.